Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні у нас така цікава тема. Ми поговоримо про стрічки у побуті українського народу. Як давно вони з'явилися, де використовувалися і яке значення мав кожен колір стрічки. Увага на екран!
Оскільки стрічка народилася не в Україні, давайте глибше заглянемо в її історію. Отже, історія стрічки починається з найдавніших часів. Її попередницею можна вважати мотузку з рослинних волокон, яка поступово перетворилася на тасьму, а потім в стрічку. Ще в доісторичні часи люди прикрашали зачіски строкатими вузькими смужками тканини і шкіри, на яких створювали виразні візерунки. В стародавньому Римі, Греції та Єгипті стрічками вишивали також одяг. У XIV столітті почалося широке застосування шовкових стрічок в Італії та у Франції. При дворі Людовика XIV всі предмети туалету стали прикрашати стрічками, розшитими дорогоцінним камінням та перлами. Сам король закликав всіх своїх придворних одягатися красиво і з вигадкою. А от Людовик XV, наступний французький монарх, любив не тільки одяг, прикрашений стрічками, а й сам любив вишивати стрічками і дарував свої вироби придворним. У цей період в моду увійшли об'ємні сукні з летячими силуетами, з різноманітними стрічками і складками. Поступово вишивка шовковими стрічками поширилась по всьому світові, починаючи з Англії, вона перекинулась на Європу і тільки у XIX столітті прийшла до нас в Україну. Знаєте, коли тільки заговорила про стрічки в Україні, у мене перед очима відразу виник образ саме українського вінка зі стрічками, тому що кожна стрічка у вінку мала також своє символічне значення, як і кожна квіточка, яка в нього впліталася. І тепер от я задалася питанням, а коли ж саме з'явилися ці стрічки? Перша згадка про вінки сягає шумерської культури, це 12-3 століття до нашої ери. Нащадками шумерів були представники культури шнурової кераміки, які мешкали на території сучасної України у 15-14 столітті до нашої ери і залишили у спадок слов'янам деякі символи.
Серед них є знак міфічної шумерської богині Інани Іштар, який означає ясне небо і складається з круглого вінка, сплетеною в нього стрічкою. Цей символ зображений і на саркофазі Ярослава Мудрого, який датується XII століттям. Отже, можна зробити висновок, що український віночок зі стрічками – це спрощений знак богині Інани, що начебто стверджує побажання ясного мирного неба над головою того, хто його носить, тобто це оберіг від усього поганого і недоброго. А тепер давайте пригадаємо, що означають кольори в українському вінку. Отже, першою віночок впліталася світло-коричнева стрічка як символ землі-годувальниці. Вона була по центру. Побіч неї були жовті стрічки, символи сонця. За ними світло-зелені, символ краси і молодості. За ними розміщувались блакитні і сині, як символ води і символ сили. Далі йшли жовто-гарячі стрічки, як символ хліба. За ними йшли фіолетові, як символ мудрості. Далі в'язали малинові, що дарують людям здоров'я, і рожеві, символ достатку. Також в вінку могли бути білі стрічки, але до них була умова обов'язкова. Вони мали бути розшиті золотом та сріблом і символізувати місяць і сонце. Просто біла стрічка – це пам'ять про померлих. Крім того, стрічки часто зустрічаються в обрядових таких предметах, як, наприклад, весільне деревце, вільце та каравай, дідух, різдвяна зірка прикрашається стрічками, тобто вони супроводжують якісь яскраві моменти нашого життя. Крім того, у побуті дуже часто ми бачимо також вишивку стрічками, оскільки останнім часом вона набуває популярності.
І в якості практичної роботи до нашої теми я вирішила розпочати сьогодні вишивку стрічками, а вишивати ми будемо серветку для матусі або для бабусі, оскільки вже зовсім скоро у нас ще буде жіноче свято. Працювати ми будемо з тими матеріалами, які є у нас вдома або які небагато коштують, щоб кожен з вас міг їх знайти і створити цю серветку. Якщо вдома є канва, це дуже добре, тому що в основному ми знаємо, що рушники, серветки вишиваються і ниточками, і стрічками на канві. Але якщо її немає, теж не засмучуйтеся, візьміть будь-який рушничок, просто бажано, щоб він був однотонний і мав не дуже велику ворсу. Сьогодні ми знайомимося з найпростішими елементами вишивки стрічками.
Зазвичай для вишивки беруться стрічки, шовкові, атласні або муарові, шириною від 3 до 10 мм. А також нам потрібна голочка. Якщо вишиваєте по канві, то краще використовувати гобеленову голку. Якщо ж інші тканини берете, то голочку з гострим кінчиком.
Отже, нам сьогодні знадобиться серветочка. Ну, у мене оце такий рушничок для кухні. Потрібна голочка з великим вушком, і бажано, щоб вона була гостренька, тому що ми працюємо не по канві, а на звичайній серветці. І стрічки білого, ну, у мене такого, бачите, більш молочного кольору, і жовтого кольору для ромашки. Крім того, нам потрібні ножиці. І сьогодні знадобляться або сірники, або запальничка, з якою треба буде обережно працювати. Але стрічка має таку особливість, що вона торочиться, треба буде її трошки підплавляти для того, щоб вона не торочилася. Оскільки ми тільки починаємо працювати зі стрічками, ми ознайомимося з правилами засіляння стрічки. Я зараз відматую таку метрову стрічку білу. Дуже багато брати стрічки не потрібно, тому що вона може плутатися. І зріз, який ми робимо, ми робимо його таким діагональним. По діагоналі, для того, щоб легко можна було засіляти стрічку у голочку. Але крім того, що ми зробили тут діагональний зріз, ми його ще трошки підплавимо, для того, щоб, я сказала, він не торочився. Це робимо обережно, працюємо з вогнем обережно. Достатньо один раз провести, бачите, він готовий. Те саме робимо на хвостику, його теж треба трошки підплавити. Є. Підготували стрічку. Далі беремо голочку і заселяємо цим кутиком, який вийшов. Бачите, вона спокійно собі заселяється. Так, дивіться. Ми знаємо, що у нас навіть ниточка, коли ми нею працюємо, має таку властивість, що виходить з вушка. Стрічка це буде робити ще швидше, тому що вона така слизька, так? Вона у нас атласна і вона ковзає туди-сюди. Для того, щоб це не відбувалося, вам треба взяти голочку і просто тут десь у краєчку стрічки проколоти її.
І затягнути. Все. І тепер, що б ви не робили, дивіться, у вас тримається ваша ниточка і нікуди вона вже не дінеться, так? От з голкою спокійно йти. Тепер, що ж стосується вузлика. Не можна на стрічці зав'язувати такий вузол, який був би на звичайній нитці. В стрічках він робиться інакше. Ми згинаємо десь по пів міліметри раз, пів міліметри два. І голочкою проходимо всередину. Так. І отримуємо отакий гарненький вузлик, який буде на зворотній стороні. Ті, хто займається вишивкою стрічками професійно, вони часто цю застібку не роблять, а приплавляють стрічку зі зворотнього боку. І я зараз вам покажу, як це робиться. Може, вам це буде зручніше. Цю вже не буду чіпати, у мене от є ще одне таке. Є ще одна така серветка. Так, і я хочу просто показати на ній, як це буде виглядати, якщо ми не будемо робити застібку. Зараз візьму шматочок стрічки непотрібний. Може, так буде вам зручніше, тому хочу показати і такий спосіб. Одну хвилиночку, підготуємо. Так. Ну, от, наприклад, якби я там щось от вишивала, да? Бачите, ми те, що я говорила, бачите, якщо не закріпити. Закріпили і вже зовсім інакше. Так, дивіться. Просто протягли і нічого, бачите, ніякий вузлик, нічого не робимо. Ну, наприклад, ми там щось там вишиваємо, наприклад, ромашку, так далі, да, пішли собі. Наприклад, ми зрізали, да? Закінчили роботу, зрізали стрічки. Що роблять? Підпалюють стрічку трошки і прижимають до Стрічечки, яка знаходиться поруч. Бачите, все, вона приклеїлась і можна ніякі гудзики не робити. Коли ми підготували собі вже стрічку, ми починаємо працювати. Ну, взагалі-то вишивати стрічками можна також за допомогою п'ялиць, так, для того, щоб розтягувати, як у вишивці. Оскільки ми тільки починаємо, нам треба було б нанести на схему, так, спланувати те, що ми будемо робити. Але це у нас не канва, тут є невелика ворса, наприклад, у мене. Олівцем важко промалювати, але так, поруч тикаємо. Йдемо донизу. Не обов'язково йти по самому краю, тому що ми знаємо, що пелюстки також у природі не знаходяться на одному рівні. Я думала, дед уже идет.
Что там закрыто?
А? А там пылесос ходил.
А.
Так, дивіться, пелюсточки готові. Можна залишити так, а можна ще й такими мілкими якимось пройтись посередині, це вже як ви собі забажаєте. Я буду залишати так. Стрічку. І, як я вже казала, підпалити її, підкріпивши до стрічки, що поруч. Є. Ну, отак вийде у нас з нього боку. Є. Дивіться, оскільки у нас серветка синя, уже серединка нормально виглядає навіть так. Але ми все ж таки зробимо жовтою, ми ромашку робимо, то пересіляємо голочку на жовтий. Будемо робити елемент, який називається французький гудзик. Ну, як я
Ну, чому французький, думаю, ви здогадалися, тому що взагалі вишивка стрічками прийшла до нас з Франції. Так, як ми його робимо? Протягли ниточку. Далі голочку кладемо на цю ниточку і обвиваємо раз, двічі, наприклад. Все. І вставляємо. І отримуємо от такий вузлик. Так, прошу вибачення відразу, не побачила, що вимкнулась камера. Ну, зрозуміло, що такими вузликами маємо зробити всю серединку нашої ромашки до кінця. І коли зробили, переходимо до закріплення стрічки. Що за цим принципом можна зробити і соняшник, і герберу, тобто те, що з пелюстками і серединкою. Так, це ми зробили повну квіточку. Наступного заняття зробимо ще й половинки. Саме французьким вузликом дуже зручно робити, наприклад, щось таке дрібненьке по типу мімози або бузку. Так, ну а на сьогодні все. Ми спробували себе і у вишиванні стрічками. Роботу будемо продовжувати наступного заняття. На все добре, бережіть себе.